Чого ви боїтеся, що майбутній лідер, як закінчиться війна, може зробити? От якийсь ваш найбільший страх.
Ну, ви правильно сказали про схильність до авторитаризму. Війна до цього спонукає. Війна не час для того, щоб впадати в такі великі діалогування. Хтось має приймати рішення. І тому в час війни я не маю особливих претензій до того, що наша президентська команда, ну, фактично вона одноосібно приймає якісь рішення. Поки що ці рішення йдуть на користь Україні. Дякую, йдемо вперед. Але це може сподобатися владі і після війни. Це ж так добре, коли усі опоненти мовчать, коли ти чуєш по телебаченню тільки одні ті новини, які говорять ті люди, кому ти довіряєш, і так далі. Це може сподобатись суспільству, бо ми можемо тоді делегувати відповідальність комусь. Це простіше завжди, ніж брати відповідальність на себе. Але я хочу вірити, що в Україні це не пройде, бо інакше це була би просто катастрофа. Ми би тоді, виявляється, стільки жертв поклали на те, щоб стати тим, з ким ми боролися. Щоб стати Росією, другою Росією. Ну, come on, ну це абсолютно виключено. Отже, це теж є спокуса така, буде така спокуса. Але потрібен спокій. Просто ми маємо розуміти психологію. Психологію часів війни, психологію після війни. От десь мені би хотілося тої мудрості в суспільстві, яка ставиться до всіх тих політиків, як батько до 14-літнього сина, <laughs> який щось там не так робить, зрозуміло чому, бо телячий вік. Ну, треба витримати, <laughs> мудріший стане.